Перша наша секція носить назву «Дитиноцентризм», і модератором буде наша Тетяна Данилевич. Проходьте, пані Тетяно, це ви її, мабуть, всі прекрасно знаєте. Це завідувач відділу соціокультурної діяльності та естетичного виховання нашої бібліотеки. Я передаю слово їй.
Дякую. Ну і розпочати нашу сесію я б хотіла словами, які колись говорив відомий український педагог, письменник Василь Сухомлинський. Він казав, дитинство – найважливіший період людського життя. Не підготовка до майбутнього, а справжнє ясновідне, неймовірне життя. І ми про це дуже добре повинні думати, наскільки важливо все ж таки дитинство для людини. Ну, а що являє собою дитиноцентризм? Це особисто орієнтована модель виховання та навчання, яка ставить дитину в центр процесу, враховуючи її індивідуальні здібності, інтереси та потреби. Головне завдання – створити для дитини такі умови для саморозвитку, навчити її здобувати інформацію, щоб вона могла мислити інноваційно і діяти креативно. Взагалі, дитина розвивається наповну тільки тоді, коли біля неї знаходяться ті дорослі, яким дитина довіряє. І це важливо, тому що повне таке розкриття можливо тільки за партнерство дитини з дорослими. Дитина має особливу психіку, вона розвивається тільки в радості. І ми, бібліотекарі та наші найкращі такі партнери, психологи, арт-терапевти, письменники, митці, вчителі мають об'єднатися і стати тими людьми, які візьмуть на себе таку місію допомогти налагоджувати місток до душі дитини.